Друзі, ми продовжуємо. Наступний знак зодіака Козоріг на місяць жовтень. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Загальний фон місяця. Двоєчка жезлів. Це дуже добра карта, вона показує результати вашої праці, тобто ви не просто розпочали якусь справу, а вже є певні, як ви тут можете бачити, результати, вже це насіння проросло. Вам, звісно, хтось буде допомагати пестити цю рослинку, пестити вашу справу для того, щоб вона була успішною. Ви не самі, вам хтось допомагає. Робота. Шестерочка мечів. Вона показує переміщення, можливо, якісь відрядження або далекі дороги, що вам знадобиться для роботи. Або, я б сказала, для успішної роботи, тому що під лежачий камінь вода не біжить. Фінанси, троєчка жезлів. Це також карта впевненості, стабільності, і хтось вам буде допомагати по вашим фінансам також. Наприклад, ви вирішили зробити по роботі саме так, але хтось вам підкаже ідею для того, щоб покращити фінанси або, наприклад, прибуток ще, зробити ще більше. Хтось вам буде допомагати з фінансами. Особисте питання. Карта Старший аркан Башта. Щось таке буде руйнуватися. Звертайте на це увагу. Можливо, ви зможете це зупинити, це руйнування, а також все налагодити і все зробити гармонійно. В кожному житті відбуваються такі процеси, котрі необхідні. У когось зруйнувати щось старе, а у когось не дати зруйнувати те, що ви вже давно будували, і це для вас важливо. Зверніть на це увагу, бо це старший аркан, особисті питання. Застереження. Карта перемоги. Якщо у вас буде якась успішна ситуація, не хваліться цією ситуацією і не кажіть, що я сама або сам все це зробив, а вокруг ніколи, нікого не було.
Такого не буває. Кожен, кожна людина іноді без допомоги представляє з себе ноль. А якщо навкруги гарні друзі, гарні спеціалісти, гарні співробітники, котрі можуть вам підказати ідею або допомогти в вирішенні, то таким чином і людина сама набирає якусь енергію і розуміє, що вона частина цієї дружньої команди, успішної. Якщо посадити одного керівника, і він буде керувати, а робити нема кому, то, знаєте, то гоняти воздух в роті. Порада, друзі, для знака зодіака Козиріг, семірочка жезлів. Можливо, якісь рішення вам не будуть даватися легко, але треба за них боротися, якщо ви вважаєте, що саме так буде правильно поступити в цьому, цій ситуації. Ми йдемо вперед. Місяць жовтень. Наступний знак зодіака Водолій. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Загальний фон місяця. Для водоліїв це карта смерть, якась знову ж таки трансформація. Ви будете щось кардинально змінювати, і це, можливо, вплине на подальші якісь ваші плани. Робота. Троєчка пентаклів. Ви будете на роботі показувати всю свою майстерність, і іноді вам хтось буде в цьому допомагати. Іноді, коли у вас, наприклад, золоті руки, ви робите гарно свою справу, то допомога полягає в тому, щоб своєчасно принести, наприклад, якісь або інструменти, або матеріали. Наприклад, якщо будівельнику своєчасно не надати розчин цементний, то цей розчин може застигнути і перетворитися просто на камінь непотрібний. Саме тому людина в команді краще працює і більш результативно. Це стосується вашої роботи. Фінанси, планета Місяць, старший аркан. Можливо, будуть якісь непорозуміння з фінансами або ваші гроші будуть йти мимо вас. Звертайте на це увагу і за необхідністю з'ясовуйте щось там, де від чого залежать ваші фінанси, бухгалтерія та таке інше.
Особисті справи, друзі. Карта відлюдника. Іноді ця ситуація показує, що вам треба побути на самоті, тому що це старший аркан, для того, щоб прийняти рішення або переглянути свої погляди. Це дуже важлива ситуація, зверніть на це увагу. Застереження: четвірочка кубків. Не допускайте хандру та депресію в свій стан, свій настрій, тому що це карта застереження. Порада: троєчка мечів, розбите серце. Зверніть увагу на те, що загальний фон місяця у вас ось така потужна карта. І саме він каже, що щось буде змінюватися, і ці зміни будуть для вас нелегкі. Ви будете, як то кажуть, рятуватися роботою, можливо, суспільством, тому що водолії – це люди суспільства, вони краще себе почувають серед людей, ніж іноді, наприклад, вдома на самоті або в своїй родині. Іноді так буває. Саме тому ось ця карта «Розбите серце» в якості поради. Вона каже, що іноді знадобиться перейти через біль для того, щоб був якийсь більш кращий результат, і ви вийшли на якийсь певний рівень, котрий ви собі планували. Іноді так буває. Хочу для вас взяти карту на ще застереження, чого ви будете сумувати. Вам хтось буде, можливо, заважати. Бачите, трійка і тут трійка. Хтось вам буде заважати, і ви через це будете сумувати. І ось тут знову ж таки трійка, розбите серце, трійка мечів. Яка порада ще до цього розбитого серця? Робіть все поступово, якщо гроші будуть невеликі, наприклад, в якихось ваших проєктах, не сумуйте через це, своєчасно потім все це стане на свої місця. І ще карта Рицарь Пентаклів, вона карта «Не поспішайте», вона карта такого поступового руху. Не поспішайте, для того, щоб все вирішити. Завжди пам'ятайте, що після ночі приходить ранок і все своєчасно налагодиться.